Вітаю! Сьогодні у нас дуже цікава тема для розмови, а саме вирощування полуниці в Нідерландах. Я вам покажу це на прикладі тої ферми, на якій я працював. В цьому відео буде дуже і дуже багато цікавого, корисного, тому поїхали!
З таких перших гарних кадрів починається у нас технологія вирощування полуниці на саджанці. Бачимо, що ось зараз вже готові кущі ставлять на спеціальні стелажі. Тут прибирають зайвий лист, цвіт, готують їх до надання вусів, а ось вже йде і саме обрізання вусів. Їх дуже і дуже багато, пакують в ось такі ящики їх. Як бачимо, скільки ух, дуже і дуже багато. Далі вже ось йде ручна робота, це посадка готових вусів в касети, які розставлені теж на спеціальних стелажах, які зроблені з металопрофілю. Далі ви побачите відео, як це виглядає більш детально. Ось яка в нас площа, аж 60 гектар. Уявіть, скільки тут людської роботи. Навіть трошки страшно уявити. А ось у нас ідуть металеві каркаси, на яких будуть надалі вже розташовуватися касети з торфом, із субстратом. Є в нас ось такий кран, який їздить. А ось і нам показують, як наповнюються касети торфом. Це така потінг-машина. Ось так самі касети розташовуються на таких столах імпровізованих. Але це дуже круто тим, що хвороби і комахи не так дістають до самих рослин. А ось нам і показують заодно, як садиться весь посадковий матеріал за допомогою ось такої машини, такого крана. Бачимо, що люди мають в ящиках розсаду і садять її далі вже в касети. Ґрунт тут зволожений. Бачимо, яка кількість рослин, дуже і дуже багато. А ось вже рослинки, які прижилися. Просто захмарна кількість. І прошу відмітити, що жодна практично з них не померла. Це говорить про те, що правильно люди доглядають за саджанцями. А тут ми зараз бачимо, як робочі працівники обривають зайвий цвіт, забирають зайві вуса, які наросли, для того, щоб в подальшому рослинки могли добре розвиватися і корінь у них був хороший.
Загалом ця схема дуже вигідна і нею користуються, певне, що всі сучасні країни, всі сучасні фермери. Подивіться, які краєвиди, як гарно. А тут уже нам показують процес збору готової продукції. Ніхто, як бачимо, не церемониться з саджанцями, ніхто не боїться, що якийсь зайвий листочок зламається. Ось в таких дерев'яних боксах перевозять всю вже готову розсаду посортно, а в такому складі перераховується кожна рослинка та впаковується. Варто відмітити, що і зайве листя теж прибирають, як бачимо. Ось така швидкість роботи. А тут ми бачимо вже, як маркують самі ящики, такі наклеєчки впаковують і обов'язково лишають отвори, щоб рослинки дихали. Ця гарна будівля – це холодильник, дуже дорога річ. Ось бачимо, як завозять готові саджанці вже в холодильник. Тут ми вже бачимо технологію вирощування полуниці саме на ягоду. Так відбувається посадка самих рослин, капельний полив, а ось такі красуні ягідки вже як результат. Подивіться просто, наскільки це все милує око, наскільки це все гарно та естетично. Тут ми бачимо вже збір ягоди, не вказано, який це сорт, хоча дуже схоже на клері. Вибірково працівники гарненько вибирають ягідку. Тут вже у нас йде цех по зважуванню та паковці готової продукції. Ягідка всі одна в одну, дуже гарненькі. Варто це відмітити. Подобається також ось ця лінія, яка далі транспортує всю готову продукцію до пакування. Тут ми вже бачимо повністю запаковану продукцію, яку надалі або люди пакують вже в ящики, або далі зараз побачимо, робот буде складати в такі ж самі пластмасові чорні ящики. Наскільки ось бачимо продуманий кожен крок. А ось і робот, який теж складає готову продукцію. Яка диво машина. Така продукція далі вантажиться, знову ж таки, на кару і їде в холодильник.
Звичайно, в умовах України це дуже затратно, дуже багато потрібно праці, щоб досягти тих умов, в яких вирощують полуницю за кордоном, в Нідерландах, ви щойно це все бачили. Але все ж потрібно йти до кращого.
вирощувати за новітніми технологіями. Загалом ці технології можна застосовувати не тільки до полуниці, а й до вирощування квітів. Сюди ж можна додати і аквапоніку, і гідропоніку, і дуже багато чого іншого. Я сподіваюся, що для вас це відео було цікавим, що ви для себе взяли щось корисне і загалом зможете ось ці знання застосувати у себе на ділянці. Я дуже вдячний вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, поширюйте це відео, підписуйтеся на наш канал. Побачимося!